Сонячні літні дні залишились позаду, і на заміну їм прийшли похмурі, сірі, прохолодні дощові осінні. Безліч людей в цей період стають найбільш вразливими до осінньої депресії. Саме така зміна погоди здебільшого негативно впливає на наш психоемоційний стан. А через війну для українців це надскладна пора року, оскільки стресу ще додають сирени, переживання і тривоги. Є й медичне обґрунтування осінньої депресії. В осінній час сонце вже не так часто тішить нас своєю присутністю, як це було влітку. Зменшення активності сонця провокує збільшення вироблення в організмі такого гормону, як меланін. Саме цей гормон сприяє виникненню депресивних станів. Тож, якщо ви відчуваєте занепад сил, апатію і смуток, вас відвідала осіння депресія. Важка форма депресії вимагає обов'язкового медичного втручання, так як може привести до суїцидальних нахилів.
Не цей період початку стосунків, а саме оцей.
Проте від легкої форми можна легко позбутися, не вдаючись до допомоги фахівця.
З'являтися, скажімо, можуть якісь герої музичні, так ми складаємо, ми думаємо. Дуже багато людей плутає реально депресивні реальні прояви із поганим настроєм, з накопиченням проблем, робота плюс дім, плюс щось там ще. Не намагайтеся поставити, це не модний діагноз. Насправді депресія – це не серйозне, але це частина розладу психіки, яка заважає якісно жити.
Події вирішили провести опитування в одній з місцевих груп соціальної мережі Facebook, чи піддались прилучани осінньому депресивному стану. Як показав результат, сорока чотирьом відсоткам вкрай важко переживати осінь через війну. тридцять дев'ять відсотків щорічно мають такий психоемоційний стан. І тільки шістнадцять відсотків взагалі не переймаються. Психологиня Лариса Борсяк поділилась декількома влучними порадами, як же не перейти від зниження емоційного фону в глибоку депресивну яму.
По-перше, у способі життя мають бути хоча б незначні елементи режимності. Якісь щось відбувається от в ті самі дні, бажано в той самий час, це дисциплінує і не дає дуже гуляти думкам, які відносяться до таких гнітючих, і вони, вони підгодовуються такими погодними, смурними умовами, хворобливим станом, якщо простудний якийсь накладається, можуть підкормлюватись теж. Людям рекомендується одягатися в яскравий одяг. І дощ, але не всі сприймають дощ як причину для депресії чи там похолодання. Є люди, які вони в тонусі і вони не чекають гарної погоди, так, як прийнято говорити, а люблять гуляти під дощем. І в цьому є доля правди, тому що людині в оцей час в перехід треба трошки більше світла, ніж знаходячись цілий день у приміщенні, освітленому штучно або напів такому затемненому можна отримати. І виходячи навіть дощову погоду на невеликий час на вулицю, ви отримуєте частину природного світла, яке є природним антидепресантом. Не ввімкнені прожектори, а саме штучне, а саме природне світло, яке можна сприйняти на вулиці. Якщо є можливість посидіти, порозважатись, чи полежати десь у гаджеті, чи подивитись серіал, і ви розумієте, що це ваш час, вільний час, і ви ним Заряджаєтеся, приймайте рішення на користь прогулянки. Виходьте за межі зони комфорту, виходьте за межі зони горизонтального положення, там, де можна прийняти вертикальне. Далі, фізичний рух. Якщо люди в нас звикли зараз, да, що ми займаємось там спортом, хтось з тренером, хтось без тренера, і це дуже великий клас і дуже великий плюс. По-перше, тут уже відбувається режимність, тут е, дні тренувань, часи тренувань, вимоги. Друга людина е, дуже дисциплінує, і наявність тренера, який цим займається, це теж е, великий, дуже позитивний момент. І ендорфіни. Виділяються, звісно, ендорфіни, гормончики, які стимулюють емоційний стан, бути е, людину щасливою. Але до цього всього треба, щоб людина ще і робила собі фізичне навантаження наодинці. Це може бути легка, хочете танцюйте вдома, інтенсивна піша ходьба, якісь легкі вправи, які не так додадуть тонусу і краси вашим м'язам, але вони посилають у підсвідомість імпульси, що щось робив для себе. Це теж високий відсоток ендорфінів, які стимулюють і змушують не просто почуватися в недепресії, а почуватися щасливим, незважаючи на погодні умови, на годину дня і на те, що відбувається серед незначних побутових проблем.
Отож, для того, щоб вберегти себе від поганого настрою восени, необхідно дотримуватись режиму та займатися фізичною активністю, бажано на свіжому повітрі при природному освітленні.